Сейчас ми з вами знаходимося на об'єкті е, сховища, е, де було м, е, значить, полторы тисячі квадратних метрів. Повністю ремонт робимо. Е, значить, і було прийнято рішення, е, часть приміщення, е, рядом з нами знаходиться ліцей, е, і прийнято було рішення часть е, цього сховища предоставити під ліцей. Значить, е, згідно закону, два виходи, ось один. Сейчас покажу. Пок- Да, покажу с другой стороны.
Інший, інший з другої сторони.
Э, Рассчитано порядка сто семьдесят двести человек, э, детей, э, если э, ну, сідать. Если э, в двухъярусном нам высота здесь позволяет, то те десь прибли- приблизно чотириста-чотириста п'ятдесят е, дітей.
Це загалом для дітей, а загалом все укриття на скільки людей розраховано?
Загалом все укриття е, на п'ятсот п'ятдесят людей. В один е, п- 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 м, ш- да, садиться, щоб можна було сідати. Якщо це коечний, там е, м, в первинних е, укриттях разрешено двох- і трьохярусне. Ну, нам трьохярусне тут не дозволяє, двохярусне дозволяє. Тобто десь до тисячі чоловік, до тисячі чоловік можемо тут розміщувати.
Мене звати Латковський Роман Миколаївич, я директор компанії «Укрпромонтаж». Займаємося в місті Глобині реконструкцією укриття. Значить, почали працювати з травня місяця і працюємо по теперішній час. Нами зроблено було реконструкцію повністю перегородок, демонтаж, зроблені нові поли. Зараз ми робимо штукатурні роботи, завершуємо і почнемо монтувати вентиляцію для всього сховища.
Які терміни ремонту?
Повинен завершити тридцять першого вересня.